двадцять п'ятого квітня наш центр видав штормове попередження про різке зниження погодни-, температури повітря, про загрозу заморозків. І двадцять сьомого — двадцять восьмого квітня вони були. Прогноз справдився. двадцять сьомого квітня температура на поверхні ґрунту знизилась до мінус двох, а двадцять восьмого в повітрі від до чотирьох з половиною градусів морозу було. Я так дивився по карті, приблизно, по-моєму, наша метеостанція Комісарівка найнижча температура по всій Україні. На поверхні ґрунту, вірніше на двох сантиметрах від поверхні ґрунту, температура повітря саме в Комісарівці знизилась до мінус вісьми. Тобто для такого, для цієї пори року, для квітня це значне зниження температури повітря. У нас вийшло, що двадцять п'ятого квітня у нас було двадцять шість і вісім плюс при абсолютному максимуму цього дня двадцять шість і шість, сорок третій рік. А саме вчора, всю ніч, двадцять восьмого квітня, було мінус нуль вісім. Останній, е, таке, ну, температура цього дня, абсолютний мінімум був в тисяча дев'ятсот сорок третьому році мінус нуль один. Тобто на сім десятих, ну, майже практично на градус, перекритий цей історичний мінімум. Тобто і максимум, і мінімум з інтервалом через три доби. З сьомого по десяте квітня теж були заморозки. За результатами обстеження по наслідків тих заморозків, звичайно, що постраждали і квітучі плодові дерева, і рапс, і озимі, рапс там навіть потріскання стебел, пригнічення точок росту, в озимих пожовтіння кінчиків листків, тобто навіть горох постраждав, що навіть для аграріїв трошки дивно, тому що, ну, старожили і люди, які аграрії досвідчені, кажуть, щоб горох підмерз, такого не було. В одних із, знову ж таки, сільськогосподарських підприємств в зоні обстежень нашої метеостанції Комісарівки, там значні площі гороху прийдеться пересівати. Зараз ще поки що немає результатів обстежень цього останнього заморозку, але вже можна сказати про те, що постраждали і зав'язь уже, і постраждали, крім ранніх от персиків, там абрикос, і яблуні, і груші, і черешні, вишні, тобто все, що цвіло, все по-, по-, пошкоджено цим заморозком. Звичайно, що врожай від цього може, ну, буде набагато менше.